Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми поговоримо про спальні мішки від швейцарської фірми Exped. Якщо ви чули про Exped лише поверхнево, то прочитайте наш текст про цю компанію та чим вона крута на нашому сайті. Посилання буде в описі до цього відео. А зараз ми порівняємо три моделі спальників. Це Ultra, Trekking Light та Comfort. І розповімо, чим же вони такі особливі і чим відрізняються один від одного. У кожної з цих лінійок є спальники з різними температурними режимами. Більше того, всередині них є ще різні розміри. Ми будемо говорити про розмір М, тобто про середній розмір, а також про спальники з лімітом комфорту мінус 10 градусів. А почнемо ми з серії Ultra. Спальники цієї серії зроблені з найкращих, на думку Exped, матеріалів. Зовнішня тканина тут це Pertex Quantum, і це дійсно дуже класний, крутий матеріал. Багато з відомих виробників використовують його у своїх лінійках одягу та спальників саме для пухових речей, тому що це матеріал, який дуже легкий, у нього щільність 10 ден, але разом з тим він добре тримає вітер, а саме головне, що з нього не лізе пух. Підкладка – це нейлон Ripstop з щільністю вже 15 ден, дуже приємна на дотик. Всередині гусячий пух з Fill Power 850+, сертифікований Responsible Down Standard, тобто ми впевнені, що пух цей збирався етично і качки при зборі пуху не страждали. Тут треба сказати про пух, який використовує Exped. Справа в тому, що цей пух експедівський, він без водовідштовхувального просочення. І це позиція компанії, тому що це просочення після того, як воно вимивається, воно шкодить довкіллю. Відмітимо також дуже зручні затяжки на капюшоні та спеціальному комірцю всередині, що перешкоджає втратам тепла. А також тут є чудове ергономічне місце для ніг. В розмірі М спальник важить рівно 1 кг, і цей розмір підходить на зріст до 180 см та обхвату плечей до 155 см. Це так, щоб ви розуміли, людина вагою 80, може навіть 90 кг. Наступна модель – це Exped Trekking Light. Тут уже важчі матеріали. Маємо зовнішню тканину щільністю 20 ден, а підкладка щільністю 30 ден. Пух всередині 700 плюс Fill Power, через це спальник має більшу на 200 грамів вагу, ніж в серії Ultra, тобто 1200 грамів. Але ще одна особливість.
В серії Ultra найменшим розміром є S, а M – це середній розмір. В серії Trekking Light M – це найменший розмір, а є ще L та XL. Тому в Trekking Light максимальний обхват плечей 150 см, тобто він трошки вужчий за Ultra, хоча все одно мені в ньому комфортно. І тут ми переходимо до моделі Comfort. Цей спальник зроблений з таких самих матеріалів, що й Trekking Light, тобто зовнішня тканина 20 ден, а внутрішня підкладка 30 ден. Але є одна особливість, він важчий, він вже важить 1290 грамів. По-перше, тому що тут блискавка, вона вже повністю відкриває спальник як ковдру. А по-друге, цей спальник насправді дуже широкий. В ньому всередині дуже дійсно багато місця і так комфортно. Граничний обхват плечей тут 178 см. І з цим спальником точно треба мати широкий килимок, тобто шириною хоча б 63 см. І ще одна особливість, оскільки він відкривається внизу та має подвійну блискавку, а також має додаткову коротку блискавку для руки з іншої сторони, то в ньому можна зробити ось так. Тобто можна, наприклад, сидіти повністю закутавшись у спальник та робити щось руками, не знаю, читати книжку. Отже, маємо три спальника. Ультра для тих, хто полюбляє легкий рюкзак та походи в стилі Fast and Light. Модель Trekking Light – це вже такий універсальний спальник для будь-яких пригод на природі. А от модель Comfort – це вже історія про кемпінг, про те, як виїхати кудись подалі в красиве місце, почилити на природі і особливо нікуди не рухатись. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде багато цікавого.